Вітаю! 17 вересня на календарі. Закінчились дощики, вже сьогодні не було. На полі після пшенички, після дісковки. Ось такий стан сидератів, ріпачок, гречка. Досить непогано. Виїхав, трошки підтряхло, але взагалі то дуже мокро. Ну, мокро. Але пробую плуг, тому що завтра на роботу. Подивимось, що ми зробили. Ось такий стан. Ось так ориться. Мокро. Але кусочок попробуємо зорати, ніби розсипається гарна грудка. Головне зайти культиватором, не дати їй пересохнути. Трошки вимилив, було 25-26, зробив десь 23 см. Місцями твердо, треба підривати. Підривати <clears throat> гідравлікою. Ніби перекидає всюди, оце, що є, то борона витягує. Зараз вам покажу. Бере ніби добре, але полиці ще не до кінця втерті, леміхи. На сирому воно не дуже втирається, треба сухої землі, ну але пробуємо. Дуже мокро, трактор пробуксовує після дісковки. Але я думаю, цей кусочок ми ще зробимо для порівняння. Ось так, 6-та година, сонечко присвічує. Отут серединка починає вже сіріти, присихати. Ось такий стан. Не пожалкував, що поставив ті полиці, думаю, що буде добре. Також треба швидкості, але швидкості не можна зробити, тому що пробуксовує трактор. Якщо підсохне, я думаю, що все буде краще.